Змінився світ, змінилось все навколо, змінився всесвіт мій, не буде він таким, як був ніколи. Серця пробиті наскрізь, мов списом, і стала темрява така густа, із ран стікає кров, і біль страшна, мов той упир, свідомість забира. І в цій безодні, що без дна, не бачу світла я. Бо наше сонечко забрали так жорстоко, а той страшний удар був завданий так люто. Страшнішої і глибшої не уявити рани, і гарячіше за вогонь біль пече і палить. Бо той удар жорстокий, злий, завдано так вправно. Він вирвав серце із грудей, страшна лишилась рана. Бо нашим серденьком був ти, дитинонько кохана, наш гарний хлопчик. Він такий, що небо посміхалось, неначе бомбу вкинув хтось у цю сім'ю прекрасну, де царювали мир і любов, де панувала ласка, і всіх уламки посікли, і плоть роздерли, й душу, стікають кров'ю їх серця, біль гострий подих душить. Здається, зцілення нема, надія наче зникла. Така ця темрява густа, є зла вона і невтішна, і рій питань, чому, чому, рве на шматки довіру. Чому Господь нас залишив, чому закинув в прірву? Не знаю відповіді я на всі питання в світі, та є добро, і є любов, і є той струмінь світла. Тече з хреста, де помирав Господь за тебе в муках. Бог добрий є, і доказ цей – Його пробиті руки.
Так, світло є, воно прийде, ніхто це не зупинить. Зневажив смертю смерть Христос, Він рани наші зцілить. Наш добрий хлопчик в небесах з своїм небесним татком. Ми знов побачимо його, щоб завжди бути разом. Там зла нема, а сатана майбутнього немає, лиш вічний осуд, лиш вогонь, що палить, не згасає. Хай темрява ще все густа, та світло прибуває, і в світлі цім темрява зла навіки помирає.